У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент TV.
На війні загинуло троє волинян. На Волині хлопець кинувся під потяг. Окупанти вдарили по центру Сум та атакували Херсонщину. Багато поранених. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 4 липня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні загинув волинянин, 32-річний Богдан Янчишин. Чоловік був родом з Маневич. З перших днів повномасштабного вторгнення герой став на захист рідної України. Захисник не дожив до свого 33-річчя лише 5 днів. Також не стало і 56-річного Віталія Пилипчука з села Гута Лісівська Камінь-Каширського району, який пішов боронити Україну відразу після початку агресії. Окрім того, на війні не стало й волинянина Віктора Авраменка. Чоловік 1982 року народження був родом із Володимира. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. У Ковелі священник храму Святої Анни Римо-католицької церкви зв'язав неповнолітню дівчину та погрожував зброєю. Як ідеться в ухвалі Ковельського міськрайонного суду, інцидент трапився 8 червня. Учениця 6 класу одного із ліцеїв міста знаходилася на території костелу, де рвала черешню. Настоятель парафії незаконно позбавив дівчину волі, цитуємо, зв'язавши її тіло скотчем, що супроводжувалося погрозою застосування предмету, зовні схожого на зброю у вигляді рушниці. Чоловіку вже повідомили про підозру, а також обрали запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. У Луцьку правоохоронці затримали 29-річного мешканця іншої області, який розповсюджував закладки з амфетаміном та альфа-ПВП. Як повідомили у поліції Волині, 30 червня під час поверхневої перевірки затриманого у нього виявили 7 згортків з психотропною речовиною альфа-ПВП та 18 згортків з амфетаміном. Також правоохоронці знайшли і вилучили 27 залишених раніше закладок. За місцем проживання зловмисника в ході обшуку знайшли та вилучили ще 56 закладок з вказаними речовинами. Загальна вартість вилученого за цінами чорного ринку становить близько 90 тисяч гривень. Поліцейські встановили, що зловмисник забезпечував функціонування одного з телеграм-каналів з продажу наркотиків.
У Волинській області втопилися троє чоловіків. Зокрема, чоловік 1985 року народження загинув на річці Луга Локачинської громади. Як пише видання «Буг», інцидент трапився 3 липня близько 7 ранку. Як повідомили журналістам працівники ДСНС, рятувальники у гідрокостюмах витягнули тіло з води. Причини та обставини події з'ясовують правоохоронці. Зазначають, що чоловік був військовий, на березі лишився формений одяг. Також ще один чоловік втопився у селі Литовиж. Як повідомили телеканалу «Конкурент ТВ» у секторі комунікації ГУНП області, інцидент трапився у неділю 2 липня. Відомо, що чоловіку було 32 роки. Крім того, 3 липня водолази здійснили виїзд для проведення пошуково-рятувальних робіт на природній водоймі у селі Бахів-2 Ковельського району. 18-річний хлопець, житель села Верба, пішов купатися на озеро та не повернувся. На березі водойми були виявлені особисті речі зниклого. Рятувальники, які прибули на місце події за допомогою спеціального обладнання, обстежили дно та дістали тіло загиблого на поверхню. На Волині хлопця переїхав потяг. Як повідомили у поліції Волині, трагедія трапилася 1 липня у місті Рожище. За версією поліції, 21-річний хлопець кинувся під потяг. Однак, як повідомляє видання ВСН, місцеві кажуть, молодик поклав голову на рейки та залишив передсмертну записку. Деталі трагедії встановлюють. І до загальноукраїнських новин. Російські окупанти 3 липня завдали удару шахедами по центру Сум. Як повідомили у Сумській ОВА, в результаті удару ворожого дрона постраждали десятки людей. Зафіксовано 4 прильоти БПЛА. Внаслідок влучання пошкоджено адміністративну будівлю та 2 багатоквартирних житлових будинки. Попередньо 16 поранених, одна особа загинула. Постраждалим надали допомогу. Продовжуються роботи з евакуації населення та ліквідації наслідків пожежі. Постраждалому населенню надано місця тимчасового перебування. Окрім того, 3 липня близько 13:30 російсько-окупаційні війська обстріляли село Станіслав на Херсонщині. Поранення отримали троє місцевих жителів. Також пошкоджено приватні будинки та господарчі споруди. Під постійним обстрілом також перебуває передмістя Херсона, селище Антонівка. Послушника Почаївської Успенської лаври засудили до 5 років за ґратами з конфіскацією майна за колабораціонізм і виправдовування війни РФ проти України. Як повідомляє Офіс Генерального прокурора, чоловік підтримував російську окупацію, вихваляв окупантів і просив молитися за них у заборонених в Україні соцмережах «Однокласники» та ВКонтакті.
Також у його публікаціях виявили заклики до підтримки окупаційної адміністрації Росії і дискредитації українських військових. Ба більше, послушник мав непогашену судимість за вбивство і жив на території монастиря з 2017 року. Там він працював на господарському дворі. Після реакції президента Володимира Зеленського Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, скасувала своє рішення про підвищення тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення. Про це регулятор оголосив 3 липня. Зокрема, зараз регулятор розпочинає консультації з урядом та всіма зацікавленими сторонами, щоб напрацювати справедливе рішення, яке зможе компенсувати витрати. Нагадаємо, з 1 липня тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення мали зрости у середньому на 32%. Тоді уряд заявив, що це рішення з ним не узгоджували, а Зеленський назвав рішення Нацкомісії про підвищення тарифів на воду ганебним і непрофесійним. Молодіжна збірна України перемогла команду Франції у рамках 1/4 фіналу футбольного турніру Євро-2023. Поєдинок у румунському місті Клуж-Напока на Клуж-Арені 2 липня завершився з рахунком 1-3. Як повідомляє ТСН, у півфіналі збірна України зустрінеться з Іспанією, яка у чвертьфінальному поєдинку обіграла Швейцарію за підсумками екстратаймів. Завдяки виходу до півфіналу Євро-2023 збірна України також завоювала путівку на Олімпійські ігри 2024 року. До слова, наша футбольна команда на Олімпіаду пробилася вперше в історії. Вітаємо наших хлопців і віримо у майбутній успіх. Президент Володимир Зеленський заявив, що для України війна не закінчиться, допоки тимчасово окуповані українські території, включно з Кримом, перебуватимуть в окупації. Про це він розповів в інтерв'ю CNN. На запитання журналістки, чи є сценарій, за яким може бути оголошено мир, але без повернення Криму, Зеленський відповів, тоді це не буде перемогою. Ми не можемо уявити Україну без Криму, і поки Крим перебуватиме під російською окупацією, це означає лише одне – війна ще не закінчилася, наголосив Зеленський. У Гаазі офіційно розпочав свою роботу Міжнародний центр для переслідування за злочин агресії проти України. Про це Офіс Генерального прокурора України оголосив 3 липня. У центрі працюватимуть українські прокурори, представники спільної слідчої групи з Литви, Латвії, Естонії, Польщі та Румунії. Разом з ними долучаться до роботи центру на стартовому етапі. Спеціальний прокурор США з питань злочину агресії підтримуватиме діяльність центру.
Центр розмістили на базі потужностей Євроюсту. Це європейське агентство, що співпрацює з судовими та поліцейськими органами країн-членів ЄС. Фінансує центр Єврокомісія. Нова Зеландія стала першою у світі країною, яка заборонила в супермаркетах тонкі пакети, що зазвичай використовують для пакування фруктів і овочів. Рішення набуло чинності 1 липня. Як повідомляє BBC, за словами заступниці міністра з навколишнього середовища Рейчел Брукінг, після того, як у 2019 році у магазинах заборонили щільніші пакети, їх використовують на мільярд штук менше. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!